Поїхали.
Це у нас якби це у нас е, Powerbank.
Угу.
Три призначений, призначений для зарядки пристроїв з е, U S B Type, Type A, либо же з Type-C і micro U S B.
Призначений. Так, підожди, заряджається сам Powerbank. Від чого?
Заряджає, заряджається сам із Type-C.
І міні-ю ес бі.
О, да, і, і micro U S B тут у нас знаходиться.
Мікро, да, мікро ю ес бі. Угу. Так. А знімається живлення.
Далі.
Знімаємо.
Так, так же само з Type-C ми витягуємо і живлення переключається.
Ні, знімаємо з ю ес бі ж.
А, заказав.
Живемо, заряджаємо акумулятор із чого?
А.
п'ятсот п'ятдесят, на розетки теж тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Акумулятор заряджається
У мене в цьому магазині в Брейні є сто гривень бонус.
з Type-C
Ну.
І плюс, ну я їх не буду тратити, ну в точку
і мікро ю ес бі. А живлення беремо з нього із чого?
в ньому забрав безплатно.
З акуму- з акумулятора від.
Із двох, із, е, знімаємо із двох ю ес бі. Так же?
Ой, сидиш.
Чи ні? Так, поїхали далі. Будова.
Будова у нас, ми маємо купа S M D компонентів від резисторів, конденсаторів, діодів до ось до світлодіодів, які обозначають індикацію заряду акумулятора.
Угу.
Маємо ось мікросхему живлення, яка в цьому випадку вона згоріла, вона не працююча.
Угу.
Маємо так само ось дросель.
ес ем ді.
Ну, да. І ось кнопка живлення. З цієї сторони все.
Включення живлення.
Перевертаємо. Тут е, нічого немає, окрім е, мікросхеми стабілізатора напруги.
Угу. Так, ну і про акумулятор.
Ну, він, він у нас е, три і сім вата на тридцять сім, три і сім вольта на тридцять сім ватт.
тридцять сім, тридцять сім вольта. Угу.
А?
Все.
Ну він тоді ще був просто.